Дякую всім, хто підтримує мене на Patreon. Ваші імена зараз на екрані. Саме ви допомагаєте мені і мотивуєте мене наповнювати цей канал контентом, чим я активно займаюсь. Щиро вам дякую. Якщо ще хтось захоче мене підтримати, посилання в описі відео. Там же я розміщу, напевне, посилання на реквізити, за котрими можна підтримати українську армію, чим я теж активно займаюсь. І так, частково із ваших донатів. А тепер перейдемо до справи. Приємного перегляду. Ейлін Ізабелла Роні Гібсон народилась в Британській Індії в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Тоді Індія ще юридично була частиною Британської імперії, пробуде такою до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Саме цього року і розгорталися події нашої історії. На той момент Ізабелла вже була досить відомою та успішною акторкою театру, адже кінематограф тільки-но почав розвиватись і відновлюватися після Другої світової війни, розв'язаної Радянським Союзом та нацистською Німеччиною. Найнищівніша і найтрагічніша війна в історії людства. Щоправда, світ знав Ізабеллу не інакше як Гей Гібсон. Це був її сценічний псевдонім, під яким її і запам'ятають. Коли я кажу «весь світ», я аж ніяк не перебільшую. На той час актори рівня міс Гібсон подорожували світом, виступаючи у великих театрах для великої публіки. А коли йдеться про Британію, яка в середині минулого століття налічувала майже півмільярдне населення, можна було сміливо говорити про те, що актриса рівня Гей Гібсон була всесвітньо відомою. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році вона саме подорожувала африканським континентом разом зі своєю колегою і подругою Дорін Мантл. Дорін також була акторкою, якою є й досі. У дев'яностих роках минулого століття вона стала відомою завдяки одній з головних ролей у британському ситкомі під назвою «Одною ногою в могилі». А вам вона може бути відома за серіалом «Детективна холістична агенція Дірка Джентлі». десятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року корабель компанії Union Castle Line вирушив у довге плавання. Саме на цьому лайнері Гей Гібсон мала вирушити додому, до Англії, закінчивши турне по Південній Африці. Її розмістили в каюті першого класу, як і годилося робити, коли мова заходила про важливих пасажирів. Плавання мало бути довгим. Це сьогодні шлях з однієї точки до іншої займає кілька годин, якщо ви вибираєте літак, або максимум кілька діб, якщо економно купуєте квиток на поїзд чи автобус. Звичайно, в ті часи вже розвивалися авіаперельоти, а мережа залізниць давно зміцнилася у свідомості як найвигідніший і найшвидший, зручний спосіб подорожувати. Але коли мова заходила про подорож із одного континенту до іншого, круїзним лайнерам не було рівних. На кораблі традиційно розміщувалося кілька розважальних закладів на будь-який смак, щоб пасажири не занудьгували у довгій подорожі.
сімнадцятого жовтня, через тиждень після відплиття, пасажирів чекала ніч танців. Її відвідала і Гей Гібсон. Цей день дуже важливий для нашої історії, адже за півгодини до опівночі відвідувачі танцювального вечора бачили, як вона полишає танці у супроводі кількох друзів. І це був останній раз, коли її хтось бачив живою. Наступного дня Гей Гібсон загадково зникне, а далі це зникнення перетвориться в щось набагато заплутаніше і лякаюче. До речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі. вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року о третій годині ночі від дзвінка прокинувся черговий охоронець на ім'я Фредерік Стір. Дзвінок надійшов з каюти сто двадцять шість, в якому жила акторка Гей Гібсон. Такі дзвінки на той час були різних типів, наприклад, постоялець міг викликати стюардесу чи стюарта, залежно від проблеми, яку треба було вирішити. Тоді на дверях висвічувався вогник, червоний чи зелений, залежно від запиту. На подив Фредеріка Стіра пасажирка лайнера викликала одночасно всіх. Це справді було дивно. Зазвичай пасажири викликали співробітників своєї статі, якщо в цьому була така потреба. Легко зрозуміти чому. Незручно було звертатися до чоловіків, якщо жінці, наприклад, треба було вирішити якусь інтимну проблему. Але Гей Гібсон викликала всіх посеред ночі. Стір постукав у двері каюти. Почулися важкі кроки. Хтось відчинив внутрішні замки. Цей хтось прочинив двері, але не повністю. У проміжку з'явився Джеймс Кемп, інший співробітник корабля. Він сказав колезі, що все гаразд, нічого критичного не трапилося. Фредерік Стір вирішив, що Гібсон просто занервувала, викликала весь персонал заради якоїсь дрібниці. Джеймс Кемп прибув першим. Ймовірно, це було щось дуже незручне, через що останній відчинив двері не повністю. Охоронець вирушив назад на вахту. Але, як ви вже здогадались, все було не так просто. Наступного ранку стюардеса, яка прийшла навести лад в каюті, побачила її порожньою. Гібсон не було на місці. Простирадла жінки були покриті якимись плямами, чи то від поту, чи то від їжі, ілюмінатор у каюті було відкрито. Можна було б припустити, що Гібсон вийшла з каюти раніше і пішла снідати, але незабаром виявиться, що вона безвісти зникла. І логічно було б припустити, що Джеймс Кемп якось причетний до цього зникнення.
Джеймс Кемп був справжнім красенем. Він народився у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році і був на десять років старшим за міс Гібсон, якій на момент описуваних подій виповнився двадцять один рік. Він давно влаштувався бортпровідником і користувався неабиякою популярністю у пасажирів, а точніше у жіночої частини. І не гребував використовувати цю популярність у особистих цілях. Нічого наднезаконного, але правилами корабля це було заборонено. Він фліртував із дівчатами, які вирушали у довгу подорож, а часом навіть спав з ними. Що трапилося в круїзі, те назавжди залишається в круїзі. Невелика пригода для всіх. Начальство часто заплющувало очі на його витівки, адже врешті пасажири залишалися задоволеними. Але часом він отримував догану від капітана за те, що домагався до постояльців. Сам Кемп був одружений, і у нього навіть були діти, але, як було сказано раніше, те, що трапилося у круїзі, залишається там назавжди. Цього разу його часто бачили в компанії молодої, але вже відомої актриси Гей Гібсон. За сім днів подорожі до дня зникнення їх часто бачили разом. Плавання триває не один тиждень, за цей час можна добре познайомитися з ким завгодно на кораблі. Всім стало зрозуміло, що Кемп не просто допомагає їй як працівник персоналу. За це він вже отримав догану. На цьому кораблі капітан був суворішим, ніж на інших. Капітан Пейті був справжнім природженим моряком, офіцером, який шанував статут і не хотів, щоб його порушували інші. Дізнавшись про зникнення пасажира, він наказав допитати Кемба і усунути його від прямих обов'язків. Капітан особисто допитував Кемба. Він стверджував, що тієї ночі не сталося нічого незвичайного. Його просто викликали заради якоїсь дрібниці, після чого він пішов до себе в каюту і більше не бачив міс Гібсон, яка зникне наступного ранку. Неприємний збіг тільки й усього. Капітан Петі ж відкрито припустив, що Кемп переспав із пасажиркою і сам викликав персонал, аби повихвалятись черговим своїм досягненням. Під тиском фактів Джеймс Кемп визнав, що приховав дещо, дещо, у чому йому важко зізнатись. Всім присутнім також важко буде прийняти те, що вони почують. А капітан накаже екстрено причалити до найближчого берега та передати Кемба місцевій поліції. Кемп розповів, що займався з міс Гібсон коханням тієї ночі. Мовляв, вони відчули сильну взаємну пристрасть. Пані Гібсон говорила, що Кембу варто спробувати себе на сцені, але тієї ночі щось пішло не так.
Джеймс Кемп запевняв, що Гібсон знепритомніла на ліжку. Він спробував привести її до тями, викликав допомогу, але було вже пізно. Кемп згадував щось про піну з рота, говорив, що у неї просто зупинилося серце. Він вирішив приховати сліди, боявся втратити сім'ю та й, та й волю. Тому він виштовхнув Гей Гібсон в ілюмінатор. Під час імпровізованого розслідування виявилося, що охоронець не єдиний, хто приходив до каюти зниклої. Так, поки що зниклої безвісти, але ми повернемося до цього трохи пізніше. О першій тридцять ночі до каюти приходила інша співробітниця персоналу, відгукнувшись на виклик. З каюти їй відповів чоловічий голос, який, очевидно, належав Кембу, який сказав, що все гаразд, невеликі проблеми з ілюмінатором. Двері, зрозуміло, ніхто не відчиняв. На ілюмінаторі, до речі, було знайдено шматок тканини з одягу Гей Гібсон. Невже це було правдою? Капітан дуже в цьому сумнівався. Якщо все сталося, коли до каюти прибули вперше, навіщо було викликати персонал через півтори години? Адже охоронець відгукнувся на виклик о третій ночі. Капітан Петті лише переконався у своїй версії. Кемп хотів похизуватися. Та й справді, що за хвороба могла скосити настільки молоду дівчину всього за мить? Капітан припустив, що якщо Кемп і не планував вбивство, тоді точно було насильство. Швидше за все, він змусив молоду та привабливу дівчину до інтиму, і ситуація вийшла з-під контролю. Втім, крові у каюті не було, слідів боротьби, здається, також. Капітан наказав різко зупинити корабель, здати трохи назад і почати шукати Гей Гібсон, яка могла зараз плавати десь посеред океану, можливо, можливо, навіть ще жива. Добре, що корабель не встиг відплисти надто далеко. Біля місця, де могла плавати зникла, жива чи мертва, скидалися троси, вирушали добровольці, але все марно. Тому керівництво корабля ухвалило правильне рішення – причалити раніше. Джеймс Кемп є вбивцею. Він або збрехав, або викинув молоду актрису за борт, відправив її на корм акулам і має понести покарання згідно закону. Корабель причалив до Саутгемптону, невеликого містечка з дуже скромним штатом поліцейських. Там Кемба передали місцевій поліції, почалося розслідування, до якого швидко приєдналися детективи зі Скотланд-Ярду. Гей Гібсон була надто відома, аби цей випадок залишився поза увагою преси. Перші статті вистрілили вже до кінця місяця, двадцять сьомого жовтня.
Суд був незвичним. Багато хто тоді писав, що це була перша справа в історії Англії про вбивство без тіла жертви, що було, до речі, неправдою, але зараз не про це. Для слідства було вилучено весь вміст каюти акторки. І коли я кажу «весь», я маю на увазі дійсно весь, включаючи покриття стін, двері та інше. Плями на простирадлах були слідами сечовипускання. За словами патологоанатома, таке трапляється при асфіксії, але цілком може бути слідами природних причин, наприклад, хвороби. Сам Джеймс Кемп наполягав на своїй невинності. На питання суду, чи вважає він себе за чесну людину, Кемп відповів ствердно. Так, чесний хронічний зрадник та брехун. Ситуація була спірною, мало що говорило про винуватість чи невинуватість підсудного. Можна було лише хапатися за соломинки у вигляді непевностей в історії Кемба. Зрештою, двадцять другого березня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Джеймса Кемба було визнано винним і засуджено до смертної кари, яка ніколи не буде приведена до виконання. Справа в тому, що в ті роки йшла активна кампанія зі скасування смертної кари в Англії. Справа про вбивство Гей Гібсон стояла наріжним каменем у протистоянні супротивників і прихильників найрадикальнішої міри покарання. До цього ми повернемося незабаром. Зараз важливо відзначити, що Кемп отримав термін тюремного ув'язнення і вийшов на волю у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Він одружився ще раз і влаштувався на роботу в готелі, в якому працюватиме до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, коли його звинуватили в тому, що він увірвався в номер школярок і вчинив там якісь непристойні дії, за що знову потрапить за ґрати. Він помер через шість років у віці шістдесят два роки. А ось тепер настав час для дивних версій. Адже цілком могло виявитися, що Джеймс Кемп, якщо і не був повністю невинний, то точно міг би говорити правду. Через роки подруга Гей Гібсон, про яку я розповідав на самому початку історії, акторка на ім'я Дорін Мантл, розповіла, що її подруга справді мала серйозні проблеми із серцем. За її словами, одного разу Гібсон навіть знепритомніла під час однієї з репетицій. Її обличчя набуло фіолетового відтінку, а з рота пішла піна. Тобто те, що описував Кемп, могло бути правдою. Чому ж Дорін не розповіла про це раніше? Вона зізналася, що під час суду перебувала у черговому турне. Їй зателефонував батько і наказав не втручатися у цю справу, не давати жодних свідчень, адже тут замішана політика і вона може зіпсувати собі не лише кар'єру, а й життя.
Швидше за все йдеться про те, як палко смертну кару в Англії захищав сам Вінстон Черчілль. Не дивно, він міг використати справу Гей Гібсон як головний приклад помилковості змін, які, що зараз очевидно, були невідворотними. Черчилль стверджував, що ці ваші м'якотілі політики хочуть врятувати життя жорстокого вбивці та ґвалтівника, який викинув бідну дівчину на корм акулам. Та ще й не якусь дівчину, а видатну акторку, справжню даму заходу, ніжну квітку західної цивілізації. Зараз, майже століття по тому, складно говорити щось напевне. Справа була дуже гучною, дуже резонансною, про неї сурмили всі, кому було не лінь. На тлі невинної акторки бортпровідник виглядав справжнісіньким чудовиськом, що згодом підтвердиться його витівками під кінець життя. Але погляньмо на ситуацію неупереджено. Джеймс Кемп, правда, був слизькою, неприємною людиною. Ловелас, який систематично зраджував дружині, брехун і боягуз. Але це не є злочином. Бридкі підлі вчинки, але не злочинні, на відміну від щонайменше приховування тіла. Чи вплинуло це на вирок? Звичайно. Але, можливо, Кемп став найгіршою версією себе, отримавши надто суворе покарання через політичну ситуацію в країні. Хто знає, як все обернулося б, якби Дорін Мантл давала таке свідчення. Зайвий приклад того, що втручатись варто. Ця справа стане основою для багатьох детективних романів. Ще пак, адже тут на обличчя найкращі атрибути книги в стилі Агати Крісті. Молода акторка, підозрілий коханець з персоналу, загадка з підказками та вбивство у відкритому морі. У будь-якому разі закони Англії зміняться назавжди. Справа Гей Гібсон стала важливим штрихом на шляху локомотива неминучих змін. Щодо нас з вами варто не забувати, що ніч не терпить помилок. Найнебезпечніші люди не кричать щороку про свої наміри. Безневинні на перший погляд люди можуть виявитися найнебезпечнішими незнайомцями, потворами, що зачаїлися у темряві. Тому не дайте темряві застати вас зненацька. Увімкніть світло яскравіше і чекайте мене тут, щойно годинник проб'є північ.